Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, обов'язково підпишіться на мій канал, зробіть це прямо зараз. А сьогодні я покажу вам свій звичайний день. В мене мала би бути пара на дванадцяту, тому я встала о десятій, поснідала, почитала і побігла в секонд, адже в Хумані був день завозу. А коли день завозу, мене можна знайти тільки в секонді. Взяла з собою в примірочну дуже багато речей, мені нічого не підійшло, нічого не взяла, але дещо все ж таки купила. Ми купили дві пари взуття. Але це вперше, коли я знаходжу якесь взуття, яке підходить мені на ногу в секонді. І це дуже прикольно. Просто подивіться на цю прекрасну пару взуття, на ці прекрасні кросівки від Nike. Також ще взяла мама собі, але ну, я вам покажу, тому що сама, скоріше за все, теж буду носити. Ось такі прикольні від Ryker осінні-весняні чобітки. Мені потрібно зробити купу-купу всякої різної роботи, змонтувати там сторіс, там змонтувати відео, там змонтувати відео для тіктоку для роботи, там кудись, там кудись змонтувати, щось зняти. Коротше, як завжди, багато ось в цьому моменті роботи. Тож зараз буду записувати свої змінені плани на день. У мене ось такий от милий планер є. Паперовий. Прийшла для себе до думки, що мені все ж таки комфортніше планувати на папері, ніж е, на електронних носіях. Я перепробувала дуже багато різних абсолютно додатків. Навіть у мене було відео про Notion колись на Ютубі, але я розумію, що він не для мене, плюс він вийшов з ринку Росії, а також всі інші програми. Я просто їх скіпаю, мені просто не цікаво. Я роблю вигляд, що я не бачу своїх планів на день і все пропускаю. Ось, тому буду записувати зараз собі це все на папері щоденничок свій. Small steps every day. Let's go and write these steps. В мене дуже сильне бажання постійно ставити галочки собі на виконані справи. І я спеціально розписую собі більше справ, ніж потрібно, щоб потім поставити більше галочок. Це дивно, да? Частину дня я працювала, шукала матеріал для зйомок відео, знімала відео, викладала їх і так далі. А потім пішла в кав'ярню. Майже дочитала вже посібник з убивства хорошої дівчинки, мені дуже подобається книжка, в кінці відео скажу вам свій відгук на неї, а поки подивіться на цю закладку. Я дуже непередбачувана людина, тому я прийшла додому з диким бажанням зробити шоколадне печиво, і знаєте що? Треба брати свої бажання в свої руки, тому я взяла і зробила це печиво. Подивіться, яке воно гарне вийшло. Хочу розповісти вам трошки своїх планів на залишок лютого. Вони доволі амбітні, як бачите, всього лише дев'ять днів залишається, але я щиро вірю, що зможу щось з цього прочитати. По-перше, я вже дочитала «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», але, але про неї я вам розповім трошки пізніше, а поки поділюся саме планами.
Вже почала читати і прочитала шістдесят сторінок одне за одним Рут Веа. Дуже гарно оформлена книжка, подивіться на цей прекрасний зріз. Вона мені трошки вайбить санаторієм Сари Пірс, тому що там теж гірськолижний курорт, теж якісь вбивства, якась така детективна лінія, але тут розповідається про цікавий застосунок, який називається Снупі, і там ти можеш слідкувати за тим, що слухає твоя улюблена зірка, людина, друзі, тобто це щось на кшталт Spotify, але це як окремий додаток, щось таке. Власники цієї корпорації приїжджають е, на корпоратив на тиждень в е, шале в горах, і там щось стається, бо когось з них знаходять мертвим, а ще їх засипає лавиною, і вони відрізані від світу. Доволі стандартний сюжет, але сподіваюся, що мені сподобається. Це, до речі, моє перше знайомство з Рут Веа. Також тут в нас е, «Свідок обвинувачення та інші історії». Як бачите, я частково вже прочитала цю книжку. Ця книжка незвичайна, тут не одна історія, їх тут багато, деякі історії на одну сторінку, деякі на півсторінки, деякі на декілька сторінок. І це доволі цікаво і прикольно, можна зупинитися в будь-який момент. От як я і зробила, я прочитала декілька історій і просто зупинилась на початку наступної історії. Я хочу цю книжку дочитати саме в лютому, тому що в Рорк йде челендж разом з ка ес де до двадцять дев'ятого лютого, і вони розігрують півроку преміуму в Рорк і подарунки від ка ес де. До речі, ось мій Рорк. Можете підписатися на нього, і я буду дивитися, що ви читаєте, а ви будете дивитися, що я читаю. Наступна книжка, яку мені дуже-дуже бажано прочитати до кінця лютого, це «Дракула». В мене це видання «Суперкласика від неба». До речі, поділіться в коментарях, чи вам подобається назва «Суперкласика», тому що мені трошки вайбить, ніби я замовляю Happy Meal в Макдональдсі, типа мені знову п'ять, і я прошу суперкласику на касі. Але загалом оформлення мені дуже подобається. Цю книжку я збираюся читати на книжковий клуб, на який я йду третього березня. Я дуже і дуже хочу встигнути дочитати його до клубу. Але я ще навіть не почала, ви розумієте, які великі ставки. Я сподіваюся, все ж таки зможу. Протягом всього цього часу я читаю Practice Makes Perfect. Я почала читати англійською, адже одна з моїх цілей в двадцять четвертому році – це почати читати англійською. І це, я сподіваюся, буде перша книга, яку я закінчу читати, адже я починала безліч книжок, а закінчила ні одної поки що. Як бачите, прочитала я ні багато, ні мало сімдесят сторінок, і я її читаю вечорами по десять сторінок. Просто на лайті в мене немає якоїсь цілі закінчити цю книжку до кінця лютого. Просто її показую вам. До речі, вона дуже прикольна. На бе один вона навіть трошки легкувата, я б сказала, тому майте на увазі. А тепер поговоримо трошки більше про посібник з убивства хорошої дівчинки, адже я тільки-тільки дочитала і в мене прям свіжі враження. По-перше, хочу сказати, що оформлення книжки неймовірне. Мені дуже подобається зріз, він не залишається на руках, як деякі книжки. Мені подобається, як всередині оформлена книжка. Тут є і інтерв'ю, і діалоги виділені, і карти намальовані, все що завгодно. Також ось так виглядають різні частини.
Коротше, оформлення на рівні. Мені дуже і дуже подобається. Зараз покажу вам ще. Ось так от виглядає. Сама книжка розповідає нам про таку собі Піппу Фіц Амобі, дівчинку, яка закінчує одинадцятий клас і пише шкільний проєкт. І вона бере для дослідження в шкільному проєкті справу п'ятирічної давності про зникнення та вбивство Енді Белл та самогубство її хлопця, якого якраз таки і підозрюють у цьому вбивстві, Сала Сінга. Разом з братом загиблого хлопця вона починає розслідувати цю справу, починає брати інтерв'ю, звертатися до поліції, наштовхується на безліч перешкод, але в кінці вона все ж таки добивається свого. А чого вона добивається? Дописує проєкт, знаходить вбивцю чи щось інше, ви дізнаєтеся в цій книжці. Адже за промокодом Anasteisha на сайті видавництва «Ранок» можна придбати цю книжку зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Там вийде триста вісімдесят гривень замість чотириста п'ятдесят. Все ж таки дуже приємно. Знижка діє до двадцять дев'ятого лютого. Цей промокод діє абсолютно на всі книжки видавництва «Ранок», не тільки на посібник, тому користуйтеся. Мені загалом сподобалася ця книжка. Вона прикольна, динамічна, вона дуже легко читається. Я прочитала такий кирпичик за півтора дні, але, як на мене, головна героїня в певних моментах трохи наївна, і певні ситуації є трохи нереалістичними. Тобто я ловила себе на думці в деяких моментах і в деяких ситуаціях, що в житті це б не спрацювало. В книжці це працює прекрасно, але в житті, мені здається, такі ситуації не сталися б і вони б не спрацювали. Загалом цікава детективна лінія. Є один сумний момент, над яким я трохи поплакала. Я не вгадала вбивцю, але в мене були здогадки, і я була дуже близька. Мені не було нудно, мені було прикольно. Як відпочинок, ця книжка прям прекрасна. Тож цій книжці я можу поставити спокійно вісім з десяти і хочу ознайомитися з наступними книжками з цієї серії про Піпу Фіц Амобі, адже їх там дві чи три в серії. Ну і на таких книжкових нотах будемо закінчувати це відео. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам формат звичайного життя у влозі, тобто без якихось суперактивних подій. Напишіть в коментарях про свої книжкові плани, про те, що ви збираєтесь читати. Можливо, ви читали щось, що я собі запланувала до кінця лютого. Можливо, ви йдете на книжковий клуб по Дракулі. Пишіть будь-що, що вважаєте хорошим в коментарі, або навіть поганим. Підписуйтеся на мене в інстаграмі, підписуйтесь на мене в тіктоці, в телеграмі, на ютубі, звісно ж, будь-де, де вам комфортно мене бачити, слухати і сприймати. Зустрінемося в наступному відео.